Сироварню на сто літрів, охолоджувач для молока, ванна для соління сирів, аналізатор, ліри для сиру, кондиціонер та вакуумний апарат. Це обладнання на своїй сироварні родина Устиненків із Літина використовує з середини дві тисячі двадцять третього. Придбала його за грантові гроші, а це двадцять чотири тисячі євро, каже власник ферми Дмитро Устиненко. Конкурс міні-грантів під назвою «Курс на незалежність», на який подавалися, пройшов торік у березні.
Коли були е, спілкування з куратором проєкту, я їм розповів про свою ситуацію, що у мене, ми виробляємо сир, у нас є кози, ми виробляємо ще е, овочі вирощуємо. І мені запропонували написати дві ідеї, дві, два бізнес-плани. Тобто по овочам один бізнес-план і другий по виробництву сирів.
Розведенням кіз та сироварінням займаються майже шість років. Переселенець з Криму, каже, спочатку знайшов у Літині кохану, а потім закохався у сільське господарство.
Тесть тримав поля, е, він фермер був, і у нього було трохи овець і декілька кіз було. З молока кіз варили сир спочатку самий обичний, звичайний, адигейський. І самі їли, давали пробувати знайомим, подобалось, а потім це переросло в якусь справу.
У нас теж була коза вдома, і ми брали молочко, і туди кожечки кришили, і так казали «козімоні». І чоловік каже: слухай, а чого не назвати фірму так, ну, нашу ферму? Козімоні, кози і молоко.
Дмитро за освітою автомеханік, його Олена – юрист. Сімейна справа об'єднала всю родину, каже Устиненко.
Я займаюся доглядом за кізьми, кізьми, дою їх, привожу дружині молоко, дружина в основному варить сири. Тесть, теща займається в основному городиною.
Як виготовляти крафтові сири і заробляти на їхньому виробництві вчилися поступово. Аби досягти нинішнього результату, каже Олена Устиненко, зіпсували не один літр молока.
Чоловік дивиться, от каже, наприклад, що давай попробуємо той халумі. Хорошо, ми його беремо, зварили з м'ятою, там стандартно йде з м'ятою. Є такі клієнти, які хочуть той же самий халумі, тільки він хочуть вони без. Ми пробуємо без. Попробували, ага, все, підходить. Потім думаю, слухай, є ще пажитник, теж дає смак, вкусний пажитник, давай зробимо з пажитником. На пробу зробили один з пажитником. Попробували, смачно, робимо. Наприклад, там з якоюсь приправою паприка, татарська, таке от теж. Ми, ми все, як то кажуть, подумали і е, зробили. Зробили, сподобалося, виробляємо.
Для сироваріння використовують лише натуральні інгредієнти – це козяче молоко, ферменти і закваски.
Після того, як ми зібрали рікоту, занурюємо сир в сиворотку вісімдесят п'ять градусів. Він буде Варитись приблизно тридцять-сорок хвилин. В лінійці у нас багато. Саме основні — це адигейський, бринза, рабіола, е, халумі, і рікота. На початку робили, практично реалізовували всю продукцію м'якими сирами. Це бринза, адигейським э, сыром. Э, А после того, как увеличивались объемы молока, начали вироблять твердые сыры. Твердые сыры могут стоять до бесконечности.
Зараз, каже Дмитро, сиру варять мало, бо не сезон. Двічі на тиждень переробляють по шістдесят літрів молока, жирність якого майже сім відсотків. Нині на фермі подружжя до сотні овець та стільки ж кіз. У сезон вони дають до ста сорока літрів молока, а це п'ятнадцять кілограмів сиру в день.
Коза дуже привередливе животне, вона не буде їсти, якщо сіно вже впало на пол, вона вже його їсти не буде. Все, тільки з кормушки.
У планах подружжя Устиненків не тільки розширити стадо, а й зробити ферму осередком зеленого туризму, де можна буде і сир скуштувати, і з кізьми сфотографуватися. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.